Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Аня, і сьогодні я буду відкривати ось такий набір для створення браслетів від Pandora, який подарувала мені вчора. Тому давайте відкриємо його. Він у нас на замочку. Ось така шкатулочка. Так, я його відкрила. Ось такий він усередині. Як на мене, він дуже гарний. Тут мали би бути браслетики, але вони у мене падають, тому я їх перескладала сюди. А тут у нас ось такі штучки для чокерів і бусиків. Є чорна, синя і рожева. Так, їх тут три штучки. Таких шту... Таких штук для браслетків теж їх три. А тут... М- О, я знайшла свою загублену кліпсу до одного браслетика. Так, і тут більше нічого немає. Так, далі у нас... А ще у мене є ось такий простенький ланцюжок для браслетиків, і до нього у мене є підвісочка. Підвісочки, ем, ось такі окуляри, Ейфелева вежа, ем, отакий фотоапарат і пальма. Так, ось це все для цього браслетика. А це, може ви пам'ятаєте, минулого відео я вам м, показувала, що мені подарували на день народження. І ту, там був браслетик Гаррі Поттер. Нагадую, це е, щоденник Тома Редла. Це кубок, зілля удачі. Далі ось такий знак Слизерин. дев'ять і три чверті. Книжка Гаррі Поттер.
Ще один прикол, що тут... А, ще отакий камінчик. Один ще прикол, що тут е, знімаються оці перегородки. Далі знак Гаррі Поттер. І ось такий орден Фенікса. Ну і все. Гаррі Поттера більше немає. Так, у мене ще є ось таких три ланцюжки. І зараз ми будемо роздивитися їхні прикраси. Ось і цей, там, де у мене немає одної кліпси. Я її знайшла. Зараз її треба вчепити. Так, все, я зачепила кліпсу. На жаль, вона не дуже добре тримає. Так, перше ось такі різнокольорові бусинки. Їх тут дві. Одинакових. Далі у нас ось такі прикольні бусинки, рожево-жовті кольору. І ще одна точно така сама. Далі ось такі бусинки. Їх теж тут дві. Далі теж вони похожі, але хромовані. Ще одна. І чотири ось такі блискучі бусинки. Кладемо на другу кубку. Як ви бачите, тут ще є одні такі. Так, вони ось такі всі хромовані рожевого кольору. Всі майже одинакові. Складаємо їх на другу кубку. Далі ось такі підвісочки. Це в нас підвісочка русалки. Якщо що, то в мене рожевий набір. Це її хвостик. Сніжинка. Отака гарна квіточка. Ось такий бант. Листочок. Фотоапаратик. Туфелька. Ракушка.
Отаке миле серденько. Зіронька. Вишеньки. Ще два милих серденька. Ось таке серденько лаву. Далі ось така корона принцеси. Далі ось такий льодяник. Єдиноріг. Така фея. Корона ще одна. І отакий прикольний місяць. Далі друга партія. Так, у нас тут лапка. Ось така з рожевими подушечками. Отакий замок. Отаке серденько, де пише лав. Отака корона. Далі ось така квіточка. Метелик. І дуже мила сова. Як на мене, вона схожа на сову Гаррі Поттера. Далі два серденька. Ось така квіточка. Ще є ось така сумочка для леді. Ось така троянда. Ще є ось такий метелик рожевого кольору. Ось таке серденько в вигляді крил ангела. Ось така морська зіронька. Ось таке ще серденько є. Ось такий е, конюшинка така чотирихлисна. Скрипічний ключ, сама знаю, бо не раз його малювала.
Ось таке гарне колечко з серденьок. Ось такий прикольний хрест, який зараз дуже популярний. Так, і ось така лапка, тільки з простими подушечками. І ось це всі мої прикраси, бусинки. Я думаю, вам сподобалося відео і сподобався мій набір. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалось це відео. Всім па-па, до нових зустрічей!